Виконуємо номер 790 із підручника Геометрія 7 та номер 51.53 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що в рівних між собою трикутниках бісектриси проведені з вершини відповідних кутів однакової довжини. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, який дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, АД і А1, Д1 бісектриси відповідних кутів. Потрібно довести, що АД дорівнює А1, Д1. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то сторони АС і А1, С1 рівні між собою. Також рівні між собою кути С і С1. І кути А і А1 також рівні між собою. Оскільки АД і А1, Д1 бісектриси рівних кутів, то і утворені кути Д1, А1, С1 і ДАЦ будуть між собою рівні. Запишемо це. Оскільки трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1, то АС дорівнює А1, С1, кут С дорівнює куту С1 і кут А дорівнює куту А1. АД і А1, Д1 бісектриси рівних кутів. Тоді кут ДАЦ дорівнює куту Д1, А1, С1. І тепер переходимо безпосередньо до трикутників АДЦ і А1, Д1, С1, яким належать наші бісектриси. Трикутник АДЦ буде дорівнювати трикутнику А1, Д1, С1 за стороною і двома прилеглими кутами. Це друга ознака рівності. За другою ознакою рівності трикутників.
І в дужках допишу за стороною і двома прилеглими кутами, що і потрібно було довести. Номер 790 із підручника Геометрія 7 та номер 51.53 із підручника Математика 7 виконано.